Секрет краси. У Гертруди Бараболі кепсько йдуть діла. Перша зморшка появилась посеред чола. Мамо рідна, врода в'яне. А вона ж давно палко мріє спалахнути зіркою в кіно. Добула Гертруда книжку в Ельзи Ковбаси про секрети туалету, свіжості й краси. Третій місяць бідна діва свіжі яйця б'є, до жовтків сметану з медом, масло додає, розтирає лоба кремом, маски наклада, але зморшка не зникає. Отака біда. Люди добрі, хто зуміє дати інструктаж, що на зморшку краще діє, маска чи масаж? Я один розкрити можу цей страшний секрет. Перестань, Гертрудо, бити яйця об буфет. Вже давно на лобі в тебе зморшки не було б, якби яйця розбивала ти о власний лоб.